Моє рідне село Нові Млини, що на Чернігівщині, здавна славиться талановитими майстрами. Деякі технології виробництва не втратили актуальність і донині. Прикладом цього є звичайна корзина. Погодьтесь, в господарстві без неї ніяк. Цікаво, а як виготовляється корзина? Про це я спитаю в жителя нашого села Черняка Петра Олександровича, який люб'язно погодився показати майстер-клас. А ось і він чекає мене біля свого обійстя. Спочатку потрібно заготовити матеріал. Тож їдемо по лозу. Її у нас вдосталь, особливо на березі річки Сейм. А ми знайшли потрібну лозу в полі. Вибираємо тонкі та довгі стебла. Ще потрібні товщі гілки, щоб зробити основу для дна. Тепер вже вдома будемо продовжувати роботу. Щоб корзина була міцною, майстер з металевого дроту робить основу для дна і ручки. І не просто згинає дріт, а ще й зварює метал. Така ручка ну вже точно не відламається. Тепер робимо дно. Для основи потрібно 3 довгих заготовки з лози і 6 коротких. Кожну заготовку Петро Олександрович обстругує ножем з двох боків, а на крайніх ще робить виріз, щоб зігнути їх під потрібним кутом. Робимо 6 коротких заготовок. Ще на кожній заготовці недалеко від краю робимо надрізи і обкручуємо тонким металевим дротом, щоб запобігти розтріскуванню. Кожну з них потрібно рівномірно розколоти по довжині і почергово одягнути на довгі заготовки. Як гарно розколюється верба в умілих руках майстра. Хух, зробили. Так, доволі клопітка робота. Вирівнюємо симетрично і фіксуємо тонким дротом або іншим міцним матеріалом. Нам в нагоді стала звичайна трубка з системи медичної крапельниці. Майстер наголосив, що для кращої фіксації трубку в процесі роботи потрібно трішки натягувати. Перед оплітанням лозою в дно потрібно встромити звичайну лозину. Це для правильного заплітання, адже якщо цього не зробити, оплести правильно по кругу не вдасться.
Тепер можна заплітати дно тонкою лозою. Майстер завчасно сортував лозу на тонку і трохи товщу. Якщо заплітати занадто товстими лозинами, в процесі роботи вони будуть ламатись та некрасиво виглядати на вже готовому виробі. Дно готове. Наступний етап – виготовлення стінок корзини. Для цієї роботи беремо трохи товщу лозу. Кожну лозину потрібно дозгинати в тому напрямку, який їй дала природа, для того, щоб корзина мала правильну форму. Петро Олександрович застругує кожну лозину з товщого кінця, щоб краще встромити в дно. Для цієї роботи в нього є спеціальний інструмент, яким розсовується заплетене, щоб заглиблення встромити лозини. Їх має бути непарна кількість. Як на мене, доволі важка робота. Тепер наша заготовка схожа на павука з багатьма ніжками. Загинаємо лозу біля дна, прив'язуємо обідок для формування розміру верху та надійно фіксуємо металевим дротом до 4 лозин та зв'язуємо лозу в пучок. Тепер заплітаємо стінки корзини. Секрет цієї роботи в тому, щоб плести відразу двома лозинами, переплітаючи їх між собою та трохи натягуючи під час роботи. Це допоможе надійно зафіксувати основу стінок і додасть корзині міцності в процесі експлуатації. Дивлячись, як в умілих руках Петра Олександровича красиво лягає лоза, захотілося спробувати і самій, але на іншій корзині. Для мого навчання майстру лози не шкода, тож, перенівечивши трохи лозин, я змогла таки заплести так, щоб моя робота була хоч на щось схожа.
Заплітати таки доволі довга робота, але Петро Олександрович вправно проходить рядок за рядком. Можна використовувати і сучасні матеріали, наприклад, пакувальну стрічку. Вона доволі міцна і витривала, ще різнокольорова, що додає виробу краси, і робота йде набагато швидше. Тепер формуємо верх. Загинаємо першу лозину з основи стінок та нею ж заплітаємо стінки корзини під кутом до вже заплетеного. Оплести потрібно не менше 10 вертикальних лозин і щоб недоплетена частина лози обов'язково залишалась всередині корзини. Зайву частину потім відріжемо. Біля металевого дроту залишаємо по дві лозини з кожного боку для формування ручки. Виходить доволі гарно. Наша корзина майже готова. Тепер робимо ручку. Спочатку оплітаємо чотирма лозинами, які виходять з стінок корзини. А потім почергово встромлюємо уже заплетену стінку стільки лозин, скільки потрібно для товщини ручки. Заплітаємо. Скажу чесно, виготовлення корзини зайняло доволі довгий час. Справа ніби для чоловіка і не важка, але вимагає досвіду, майстерності, натхнення, терпіння і, мабуть, великого бажання займатися улюбленою справою. Все, робота закінчена. Тепер корзина має висохнути, щоб в процесі експлуатації не деформувалась. Хочу подякувати Петру Олександровичу за майстер-клас і побажати міцного здоров'я, довгих років життя та Божої допомоги на життєвій дорозі.